Ці двоє заїжджих гостей на волі в Україні пробули недовго. І якби не пильний озброєний господар, ймовірно, й далі продовжували б тероризувати, грабувати і, можливо, навіть убивати жителів Київської області.
Какое у вас образование?
Вище.
Вище. А фахівець в якій галузі? Яка ви?
Что вы закончили и какая ваша специальность?
Ростовский государственный университет.
А спеціальність?
Таможня.
Свої обличчя на суді молодики ховають за паперами, не кажуть, чому полізли до помешкання і хто в групі головний, хоча все зрозуміло й без слів, особливо враховуючи освіту розбійників. Один митник, другий полісмен.
Образование ваше.
Выше.
По специальности кто вы?
Я не работал.
Нет, ну закончили вы факультет какой? Кто вы по образованию?
Освіта за якою спеціальністю?
Следственная академия МВД.
Четверо дагестанців вдерлися до жителя Сухолуччя. З ними був ще один українець-навідник. Він і накинувся на господиню будинку, почав душити, аж раптом з'явився господар з рушницею. Тоді кривдник жінки і отримав смертельну кулю.
Підбіг до жінки, повалив її на пол і почав душити.
Що могло би статися, не будь його вдома, Сергій думати не хоче. Його розбудила рідна дочка, мовляв, маму б'ють, і він кинувся донизу захищати свою родину.
Ми самі в лісі живемо, я сплю з рушницею під боком. От, я хватаю рушницю, я зрозумів, що вже по-любому що-то не то, бо жінка кричала таким голосом.
Ані високий паркан, ані камери спостереження не зупинили зухвальців. Головним був злий умисел – побити чи то вбити і забрати все дорогоцінне. Чужа кров байдужа, і зупинили їх лише зброя і почуття гідності глави родини.
Жінка лежала на полу, він на їй, а потім побачив мене, він піднявся і дивився на мене здоровими очима. Ну, і я зрозумів, якщо не я, то мене.
За фактом загибелі нападника поліція відкриває кримінальне провадження, утім згодом закриває. У чоловіка були всі необхідні документи на зброю. Рушниця цілком легальна, як і у багатьох, хто почали масово озброюватися, коли в Україні почався різкий ріст рівня злочинності, а правоохоронці виявилися безсилими.
Ми провели вже досить багато організаційної, юридичної роботи на відновлення цього права на самозахист. Ми пам'ятаємо, що люди масово почали озброюватися в 2014 році, купляли собі мисливські карабіни, гвинтівки і так далі. За нашими оцінками, понад 200 тисяч було видано дозволів на таку зброю, і в цьому році закінчується в них срок чинності.
Це щонайменше 200 тисяч легальних стволів. Усі їхні власники мають продовжувати дозвіл на право стріляти кожні 3 роки. А якщо ні, тоді законна зброя раптом перетвориться на незаконну.
У нас взагалі терміну законно чи незаконно він не може існувати.
Не може, бо немає закону. Тобто вона облікована, а чому людина не продовжила дозвіл, знову ж таки є пояснення, бо це є порушення Конституції. Нам потрібен закон. Досить гратися в ці всі забавки.
І власники зброї вирішують влаштувати бунт. Тихий. Змовляються не продовжувати свої дозволи на вогнепали, допоки цивільна зброя не отримає свого закону, а її обіг не буде врегульований цивілізовано.
Громадянською позицією ми висловлюємо свій протест тій міліцейській інструкції, проявам міліцейської держави, який у нас зберігається вже з радянських часів.
Що за це може загрожувати? Чи стає власник зброї поза законом? Чи можуть у нього ствол конфіскувати? Що трапиться, якщо на озброєного господаря, як на Сергія в Сухолуччі, нападе злочинець і розбійника пристрелять? Жодних наслідків ігнорування МВСівської інструкції не матиме, запевняють в Українській асоціації власників зброї. Адже забрати вогнепал, який є вашою власністю, не має права ніхто. Юристи радять, усі громадяни мають повне право не впускати до осель інспекторів, а набої купувати через тих, у кого дозволи дійсні.
Власність обмежується тільки законом. Закону немає. Або судовим рішенням, яке повинно спиратися на закон. Закону немає. Ніхто не може прийти до вас у ваше приміщення і вимагати на видачу вашу власність.
За лічені дні вже кілька тисяч підписів під бунтарським маніфестом. Ігнорувати пролонгування дозволу МВС на зброю. Позиція кардинальна – жодних внутрішньоміліцейських інструкцій, лише закон.
Ми хочемо, ми тиснемо, ми добиваємось прийняття профільного закону про зброю, котрому буде повністю обґрунтовано, повністю описано і створено правове підґрунтя для володіння зброєю, для її застосування.
Геннадій добрих півжиття зі зброєю і для самозахисту, і для хобі має ось таку колекцію своїх красунь.
Це, наприклад, гладкоствольна рушниця напівавтоматична, вона є мисливською переважно. Звісно, вона має тактичний вигляд, але це зброя для мисливства, можна і для спорту. Це зброя, це звичайна турецька помпа, гладкоствольна рушниця, котра, вона знаходиться в будинку для самооборони. Як правило, вона споряджена картечю гумовою чи якимось пристроєм несмертельної дії набоями.
Із дня на день у нього завершується дозвіл МВС на рушниці, і він один з тисяч тих, хто не збирається його продовжувати.
Якщо я зробив постріл, я отримую всі наслідки, передбачені законом.
А наслідки від використання такої зброї трактуються законом як самозахист, навіть якщо дозвіл від МВС не продовжено. Чим Геннадій і ще мільйони власників легальної зброї гірші за нардепа Пашинського, який стріляє у власних виборців у темних провулках? Чим усі законослухняні мисливці, спортсмени і просто ті, хто бояться тепер ходити тими самими провулками і спати у своїх квартирах і будинках, відрізняються від привілейованих нардепів або хоча б радників самого міністра внутрішніх справ?
Выполните подвиг.
И вас тоже наградят оружием. Потому что болтать же ж легко. Одних награждают, других не награждают. Ведь никто не спрашивает, сколько и чего, сколько крови, пота, сколько времени, сколько нервов стоит вот этот наградной пистолет.
Дозвіл на нагородну зброю не обмежений. Усі 40 тисяч вогнепалів, що перепали і безкоштовно, і за гроші, і за подвиги, і за абсолютно невідомі суспільству чесноти нардепам, міністрам, чиновникам середньої ланки, керівникам підприємств, зрештою їхнім дружинам та подругам не потребують ані підтвердження права, ані медичних оглядів, ані характеристики з роботи. Можна навіть вже бути засудженим, а от пістолет залишиться твоїм. І жодна поліція на нього не зазіхне. Скільки таких випадків, як і те, скільки нагороджених в МВС досі приховують. Проте засуджених за незаконне зберігання зброї, попри відсутність самого закону, десятки тисяч.
Таке беззаконня призвело до того, що з 2007 по 2016 рік було винесено 52 тисячі 11 вироків. Ви уявляєте собі, тобто 52 тисячі 11 людей були засуджені за статтею, яка не спирається на жоден закон.
Розгул криміналу, теракти й убивства, гоп-стоп на вулицях вже навіть вдень, нічні грабежі просто у квартирах зі сплячими господарями. І на цьому кривавому тлі де-факто бездіяльність правоохоронної системи. Українці вже звикли захищати себе, свої оселі і родини від набігів злочинців. Натомість досі беззахисні поза будинком із сейфом зі зброєю. Та ще й обмежені постійною пролонгацією, за котрою ще й побігати потрібно, а ймовірно і хабар дати. Дивіться, як вправно виходить у наших парламентарів. Закон Савченко, котрий випускає на волю десятки тисяч злочинців, приймають за лічені хвилини. А закон, який би дозволив право використовувати зброю, закон, де чітко прописано право кожного українця на захист від такого звільненого зека, депутати ігнорують вже 10 років разом із нашим правом на життя і свободу.